Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми сьогодні святкуємо радісний день Воскресіння Христа. Ця подія розпочала нову еру в житті людей. Цю еру ми називаємо ерою Нового Заповіту, але я хотів би почати свою проповідь з Старого Заповіту, аж де там ми можемо знайти багато пророцтв, які свідкували про майбутні події. Йосип був дуже доброю людиною, але йому прийшлося витерпіти багато зла в своєму житті. Одного разу, коли він прийшов до своїх братів, щоб принести їм поживи, то вони набили його, познущалися і вкинули в колодязь. Потім Йосипу прийшлося перенести рабство, в'язницю і приниження. Але Бог зробив так, що все те зло обернулося в велике благословіння і спасіння для народу єгипетського і також родини Якова. Буття 45 розділ, 5 вірш і нижче. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось 2 роки голод на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі і щоб отримали для вас при житті велике число спасених. І виходить, тепер ви не послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Часто люди прирівнюють Йосипа до Христа, але Йосипу, на відміну від Христа, не прийшлося вмирати за те, щоб хтось остався жити, і тим більше він не мав дати надію на життя вічне. Христос, якого теж любив його Небесний Отець, як написано в Марка 9:7. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: «Це Син мій улюблений, його слухайтеся». Він народився як досконала людина, ніколи не згрішивши в своєму житті. Але як і Йосипа, Христа також ненавиділи священники і правителі того часу, які були його братами за тілом, як написано в Івана 1:11. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. Вони зробили його чужим на своїй землі. Лука 9:58. Ісус же йому відказав: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, Син же людський не має ніде й голову прихилити». Як ми четвер нагадували, ці злі люди, які задумували, як заподіяти смерть Христу, мігли зробити, що вони бажали. Вони розп'яли Христа.
Як в історії з Йосипом, хоч у нього вже не було ніякої надії на вихід із в'язниці, Бог звільнив і зробив його найголовнішим в Єгипті, і він спас людей від голодної смерті. Христос, який помер і також, як здається, не мав надії на вихід із могили, отримав перемогу над смертю, яку йому заподіяли люди, воскрес і дав нам спасіння від смерті і життя вічне. Римлян 6:8. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що і жити. І 1 Петра, 1 розділ, 3 до 5 вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. І ми, прийнявши цю добру вістку з вірою, живім так, щоб свого часу бути в Царстві Небеснім, де нас чекає Христос. Івана 14:3. А коли відійду і приготовлю вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Амінь.